Вітаю! Сьогодні в нас е, досить гучна тема – ультиматум Дональда Трампа Росії. п'ятдесят днів на завершення війни.
Так, вітаю. Тема справді резонансна. Будемо розбиратися, спираючись на аналітику, зокрема українського «Телеграфа», який зібрав різні погляди.
Саме так. Спробуємо зрозуміти, що за цим стоїть насправді, яка суть ультиматуму.
Ну, якщо коротко, вимога до Москви закінчити війну за п'ятдесят днів.
А якщо ні?
А якщо ні, то Трамп погрожує стовідсотковими митами на російські товари.
сто відсотків? Це, до речі, менше, ніж спочатку обговорювали, там, здається, п'ятсот відсотків фігурувало у законі Грема.
Так, так, було таке. Тобто тут вже, скажімо так, певне пом'якшення. І ще важливий момент.
Який?
Ці мита вводяться не одразу. Дається ще п'ятдесят днів відстрочки, ніби як для переговорів Києва та Москви.
А, тобто таке вікно можливості, але з погрозою. Ну, звучить по-трампівськи.
Абсолютно. Але от наскільки ця погроза реальна, тут починаються сумніви.
Ось, до речі, німецький Der Spiegel якраз про це пише. Вони кажуть, що російський фондовий ринок відреагував досить спокійно і ставлять питання, а чи справді ці сто відсотків мита так же вдарять по Росії?
Угу.
І чи це взагалі означає, що Трамп відвернувся від Путіна?
І, знаєте, цей скепсис підтримують і деякі українські експерти. От «Телеграф» наводить думку Валерія Клочка.
І що він каже?
А він звертає увагу на обсяг торгівлі між США та Росією. Він, ну, дуже невеликий, десь три з половиною мільярди доларів на рік.
Всього.
Так. І на такий обсяг навіть сто відсотків мита – це, ну, більше символізм, ніж реальний економічний тиск. Він там навіть припускає, що це може бути такий собі договорняк.
Ммм, договорняк. Цікаве формулювання. Тобто і європейці, і наші експерти сумніваються в ефективності. А що американські ЗМІ? The New York Times?
А от ен уай ті додає політичний вимір. Вони пишуть, що Трамп може взагалі уникнути введення цих тарифів, бо є ризик ще більше зіпсувати відносини з Китаєм.
Чому?
А це, ну, зовсім інший масштаб торгівлі.
Логічно.
Плюс ен уай ті нагадує, що Трамп і раніше ставив гучні дедлайни, які потім, м'яко кажучи, не завжди виконувались.
Угу, пам'ятаємо таке.
І як Китай реагує?
А Китай вже звинуватив Трампа у примусі. І Сі Цзіньпін, що показово, заявив про поглиблення довіри з Росією.
От тобі й маєш. Виходить спроба натиснути на Путіна.
Ах, може навпаки, штовхнути Москву і Пекін ще ближче одне до одного. Такий от парадокс.
Так, виглядає, що економічний важіль слабкий, а політичні наслідки, ну, неоднозначні, м'яко кажучи.
Саме так. Тому і виникає питання, а в чому тоді розрахунок?
Тим більше, що паралельно ж оголосили про зброю для України.
Так, але теж цікава схема. Постачання йде через НАТО, але платитимуть європейські країни. Трамп так і сказав: «Ми зробимо, вони заплатять».
У його стилі. А що там конкретно згадували «Пейтріот»?
Згадували. Цілих сімнадцять одиниць. Хоча, як уточнюють джерела, реально боєздатними, ймовірно, будуть два-три батареї. Обіцяють найближчими днями.
Але навіть це рішення, як пише Політико, критикують його ж соратники.
Так, є й таке. Тобто і тут не все гладко.
Виходить така картина: ультиматум сумнівний, допомога за чужий кошт і з критикою. Цікаво, а що про це думає штучний інтелект? Телеграф питав у Грок.
Так, питали. Ну, за версією ШІ, мета Трампа – це, по-перше, демонстрація рішучості. Такий собі психологічний тиск на Путіна.
А термін п'ятдесят днів?
А термін, щоб створити відчуття терміновості, надати динаміки процесу. По-друге, Грок вважає, що Трамп, можливо, справді вірить в ефективність мит. Пам'ятаєте його торговельні війни з Китаєм?
Пам'ятаю, звісно. Хоча там результати теж, знаєте, дуже дискусійні.
Безперечно. Ну і щодо п'ятдесяти днів, ШІ припускає, що це просто такий зручний термін. Достатньо, щоб показати тиск, але й не надто довго, щоб тема не зникла.
Зрозуміло. Отже, підсумовуючи, маємо гучну заяву.
Дуже гучно.
Так. Але аналіз показує багато скепсису щодо її реальної сили. Економічний вплив під питанням.
А вже ж.
А політичний? Може навіть посилити зв'язки Росії та Китаю?
Плюс військова допомога зі своїми нюансами. Все це виглядає більше як політичний хід, можливо.
Дуже схоже на те.
Більше на перформанс, ніж на прораховану стратегію.
І отут виникає фінальне питання. Якщо економічний тиск сумнівний, військова допомога за рахунок Європи і під критикою своїх же, а ризик зближення Москви і Пекіна реальний, то які ще можуть бути розрахунки, можливо, якісь внутрішньополітичні або інші неоголошені мотиви стоять за цим п'ятдесятиденним ультиматумом?
Угу.
На кого насправді він спрямований?
Це, мабуть, ключове питання, над яким варто подумати.